Ей! Здорово, могутні братики танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте! З нами сьогодні на зв'язку гравець під ніком Віхола на об'єкт два шість вісім, і це продовження його челенджу, який він сам собі поставив на ненависній, такій люто ненависній машині в даній грі. Все ж таки дійти до п'ять двісті. У нас є відео на каналі, друзі, ті, хто не бачив, рекомендую подивитися, як він поступово по цих сходинках до п'яти доходив. І все ж таки дійшов до п'ять двісті. Це у нас відео, як можна сказати, сам собі поставив і сам пройшов цей е, челендж у ер бе п'ять двісті. Але це ще не кінець, друзі, адже після цього відео будуть два наступні, де він підняв собі планку у шість ка в ер бе. Друзі, я рекомендую не пропускати сьогоднішній даний реплей. Старатись не дуже сильно мотати, адже я знаю, що ви любите мотати. Ну, діло таке, але все ж таки постарайтеся. Бо не так просто, якщо ви самі знаєте, а ви знаєте, мої дорогі танкісти, взяти якусь машину, яку ти не любиш або недолюблюєш, щось хороше та й на ній настріляти. Рідко коли получається, навіть важко, деколи плюєшся, харишся, і навіть продають, я знаю, гравці такі машини, які їм не підходять. А тут взяв собі ціль, ціль виконав на такі ненависні ПТ-САУ. І навіть його питався, каже, ти, напевно, продаш даний апарат після того, як пройдеш цей челендж. Віхола каже, ні, напевно, скорше всього, що не продам, але пам'ять, як то кажуть, така перчинка залишиться, друзі, <laughs> про дану таку ПТ-САУ ненависну. Так що шість ка, будемо дивитися, як в нього будуть рости після е, проходження челенджу на об'єкт два шість вісім. Це буде у нас машина ве зет п'ятдесят п'ять. Подивимося, як він поступово знову ж таки по сходинкам, по сходинкам буде помаленьку підніматися до шести. Так що ось такий от момент, невеличкий такий спойлер. Давайте подивися одразу ж. Ну, бляха, муха, відправляє ворожбину фугасом. Борт все ж таки залітає. Подивися, як червоних просто розвалили. Залишається одна така нещасна це еска. Чому нещасна? Тому що залишився один і дивися, не знає, де діватися. Залишався, залишився ворожбинка все ж таки на своєму респауні. Надіється, напевно, що його союзники воскреснуть і допоможуть йому, але, на жаль, це так не працює. Подивись, дає постріл і тараном зчищає ще хітпойнти з ЦСки, з поляка. А цей друг на фош, я дивлюся, практично весь бій терся біля нашого сьогоднішнього героя, адже знав, напевно, що біля нього можна щось та й і настріляти. Що ми бачимо на своїх екранах? п'ять сто дев'яносто дев'ять, практично можна сказати, це вже є п'ять двісті челендж виконаний. Ура, ура, вітаємо, вітаємо.
дві тисячі сімсот двадцять напуляв, чотириста шістдесят дев'ять шкода за вашою допомогою, один знищив, три пошкодив. Третій знак класності. Саме головні цифри ось тут, якщо щось, друзі, це проходження челенджу на самій ненависній, не на любимій машині у цій грі. Так, по плюсах пішов у шість двісті сорок. Це мені нагадує мої ж слова. Треба деколи тішитись і малому. Ось таке місце по нанесенню шкоди, але нас цікавило ось це, друзі, ось ці цифри рейтингу. Даний челендж гравець, який сам собі поставив, пройшов, так що, як то кажуть, ставимо вподобайки за такий е, проходження такого челенджу було непростого, адже все ж таки нелюбима, ненависна машина. Погнали дивитися другі наступні бої у шість ка. Челендж продовжується. Вперед! І так, танкісти, другий бій починається. Другий бій із категорії челендж номер два, планка шість ка. Для тих, хто промотав, хто пропустив дане оголошення, це таке маленьке нагадування. Подивимося, як в нього поступово буде вже підніматися планка із п'ять двісті, там до п'ять триста, чотириста і так далі. Це вже в нас везе п'ятдесят п'ять барабанний танчик з двома снарядами, такі хорошими снарядами, такий хороший барабан і хороша навіть альфа у даних снарядів. Подобається мені також даний апарат, апаратура чехословацька техніка, але, не дай Боже, так написати на прев'ю, можуть забанити, <laughs> адже цей союз вже давно не працює і між собою не дуже добре то і ладять, якщо ви знали. Якщо не знали, тепер будете про це знати. Ось такий маленький момент. Так, що у нас тут по розкладах? Подивися, наш е, сьогоднішній герой реплею Віхола займає позицію ось тут, де е, ось ці барикади, <laughs> я їх так називаю, де ті, от, де ті тунелі, переїзди, і досить таки непогано звідси настрілювати також інколи мені виходить, але я більше люблю там ось цю висотку, ось там от. Там мені щось краще на тяжах іде, якщо щось. Ось такий момент, подивись, на жаль, кранваген заразний, подивися, що ти витворяєш. Вистрілює свій барабан, зараза. О, останній все ж таки нас, на щастя, не пробиває, адже хітпойнтів треба берегти. Подивися, залишається в нас їх не так і багато. А ворожби не тиснуть, подивися як. Вже починають з правого флангу вкатувати потрошечки. Добре, що у нас союзник все ж таки там стоїть, контрить і не дає їм такої змоги, як Хорі та е, є першому, заїхати вкатити нам в правий борт, щоб нас добрити. На щастя, є такий момент, як союзник, який все ж таки не АФК і який не, не струсив і допомагає. Не від'їхав десь на якусь позицію кустову, щоб там звідти відігрувати. Так, дає нам кранваген, і ми даємо по кранику, давай ще снаряд і переплавка. Ха-ха-ха.
Це просто красиво було, як на мене, друзі. Можна зразу поставити вподобайку, адже він не забоявся, а виїхав на барабан також. І знищив його, ліквідувавши, залишається лише три ворожбинських машини в сетапі супротивника. Треба постаратися якось їх також підбрити. Подивися, який класний, друже, мій момент. Добирає він все ж таки контрив, контрив і контролив є першого. На щастя, він не забив на нього болт, адже міг би получити дуже боляче у спину. А так законтрив його і добрав небезпечну все ж таки гармату, адже подивися, вс-, і залишається все ж таки ворожбинська Рі-, Ріна Чіронте, якого потрібно забрати і якомога більше постаратися чистити хітпонтів. Все ж таки у нас є дві пульки, об'єкт, бляха, не мішай, будь ласка, друже. Так, видає об'єкт, видає ми в три ствола і забираємо ми Ріна Чіронте, залишається одна пулька в барабані. Так, подивися, мій друже, пам'ятаємо, було п'ять сто дев'яносто дев'ять, ну п'ять двісті, подивися, п'ять п'ятсот тринадцять, друзі, йдемо до шість ка, та як я вам обіцяв, я вам і показую. Так, чотири сімсот двадцять три, настріляв, дві триста тридцять заблокувала дана башта, друзі. Так, три знищив, шість пошкодив. Так, це в нас розвідник, перший знак класності, що по плюсах? По плюсах п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста сім, це прямий аккаунт, якщо щось бачите. Які моменти. Перше місце по нанесенню шкоди, друзі, звісно що ж. Ставимо вподобайки також і за другий бій. Погнали дивитися третій і споглядати, як підросте знову ж таки його рейтинг. Вперед! Так, дорогі танкісти, маємо третій бій. Давайте глянемо, як наш герой сьогоднішніх реплеїв буде відігруватися на карті Східна Гавань. Цікавий... Е, цікаві моменти, можна сказати так, навіть на каналі БРОНЕБІЙНИК завжди є, практично у всіх реплеях вони є, друзі. Якщо не мотати, старатися не мотати, принаймні, можна навіть їх і не пропустити, а побачити. Так що, ось такий от також такий малесенький момент. Це про те, що е, мотати, старатися не мотати, це вже дуже прикольно для каналу БРОНЕБІЙНИК, друзі. Також ставити вподобайки, коментувати і підписуватись, звісно, що на канал, адже дуже багато гр-, е, глядачів дивляться і чомусь не підписуються. І за те, подивися, наш герой получає тику першу від ВК дев'яносто, який зараза вміє все ж таки реалізовувати даний танк. Подивися, бо від борту зараза грає, свій нижній броньовий ховає, а свою бронючу, е, бортину виставляє на показ для того, щоб ми її не змогли пробити. Зараза така, подивися, а ну давай, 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 дивися, блін, ворожий є сто, бляха, затуляє своєю бронею цього паразита, який вміє грати на даній машині. Так хотілося б по ньому влупити, щоб він трошечки свій той Такий порох пороховниці погасив, адже подивися, зараза яка. Тут був так гарно підставився я. Я сто вирішив все ж таки штурмувати палубу. І затулив ось цього, дивись, паразита, який знов все ж таки нам дає на чотириста п'ятдесят два. Нічого, нічого, почекай, це лише початок. Що у нас, дивися, в нас також є допомога на палубі, на нижній палубі. Також нам союзник тут, можна сказати, на підхваті. Не дає взяти нижню палубу Ріночеронте. І Ріночеронте не знає, де діватися, то вверх, то вниз відкатує. Е, гриль п'ятнадцятий там щось пуляє. Подивися по ВК. Ох, на жаль, на жаль, не пробиваємо на ББшках. Треба перезаряджатися на щось серйозніше е, в такі моменти, бо тому що зараза все ж таки броньована. Броньована така фортеця, німецька колекційна порода. Бляха-муха. Трошки по броні він буде навіть кращий, навіть не трошки, а в лобі він буде та й в бортах краще броньований, ніж його, можна сказати, брат. І заднім розположенням, бачите, сімдесят двійка, подивись, кранваген, опля, вопля, смажена картопля. Відправляється на переплавку, тут же і залишиться на цій палубі. І попливе по морю. Десь там на якийсь завод переплавлятися. Так, гриль п'ятнадцятий, а ну, якщо по шапці... <laughs> На жаль, не залітає снаряд у шапку. А так би було би прикольно. Дивись, Ірина Черонте нам дає. Зараза, все ж таки на п'ятсот десять, Т шістдесят два попав в наше коло зведення. І в наш триплекс, в наш... А ну давай, давай, давай. І так, нас, ми поки що на перезарядці, подивися, блокуємо триста тридцять, на щастя. Т шістдесят два, ну дивись, наш герой пробує блайндом, подивися, він також по нам дає, знов блокуємо, але на, на жаль, перший блайнд був, не зайшов, попали, але зате другий раз він попадає в засвіт і все ж таки відправляємо на переплавку Т шістдесят два, середню машину в сетапі супротивника. І, до речі, в сетапі супротивника, подивися, залишається три машини, подивися, В К дев'яносто, що витворяє, пробує задом, задню частину своєї машини танкувати, виїжджати, по нам стріляти, але стріляє по кораблю. Стріляє по кораблю і подивися, нарешті ми починаємо розчехляти даного гравця. Подивися, що ти по кораблі стріляєш, ти зараза таке. Ти в курсі, що цей корабель тебе доставить на переплавку? Навіщо ти ламаєш його, друже? Друже Ворожбинський, навіщо ти ламаєш те, що тебе довезе до пункту твого призначення? Це переплавка. Так, друзі, маємо таку ось, е, такий ось третій бій, таку перемогу. Давайте подивимось на післябойову статистику. Так, що у нас за рейтингом? Подивись, п'ять п'ятсот двадцять дев'ять. Пішов плюс на одинадцять, друзі. Рейтинг помалу росте. Звісно, що у нас буде відео на каналі, де вже буде Е, шість ка це обов'язково буде, так що підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК, щоб не пропустити е, такі бої, навіть челенджні бої у нас також є на каналі, друзі, якщо щось. Так, що настріляв наш сьогоднішній герой? дві тисячі чотириста тридцять сім, три тисячі шістсот вісім шкода за вашою допомогою, дві, двоє знищив, п'ять пошкодив. Так, знак сталева стіна та перший знак класності. Пішов плюс на сорок одну тисячу дев'яносто вісім. Третє місце по нанесенню шкоди. Та, звісно, що діло не в шкоді нанесенні, а діло в проходженні, друзі, рейтингу, підняття планки до шість ка. Так що підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, щоб не пропустити відео, які будуть обов'язково на каналі, де буде шість тисяч. Тому ставимо вподобайки, ставимо лайки, не шкодуємо. Не шкодуємо нажати кнопку на те, щоб підписатися на канал БРОНЕБІЙНИК. Звісно, що ж, бажаю вам всім також таких переможних лютих боїв. Ставте собі челенджі, проходьте їх. Звісно, що ж, діліться своїми реплеями в Discord, для того, щоб ми їх разом потім дивились на каналі БРОНЕБІЙНИК. Бажаю вам всім мирного неба в першу чергу. Бережіть себе, шануйтеся, любіться, шануйте своїх рідних та близьких, любіть також їх. Бажаю вам всім хорошого настрою і до наступних реплеїв.